Всім привіт! Ввечері готувалися до морозів і залишився в мене парник із агроволокна вільний. Нічого я туди не залишала, з квітів поприбирала. А зайві помідори з розсади поставила, закрила парник і нічим більше зверху не прикривали. То приморозок під агроволокном помідори витримали, взагалі не змерзли. Це агроволокно 50 грам чи міліграм. Те, що 52 ящик теж не замерзли. Так що, коли приморозок, агроволокно допомагає спасти рослини. А ящики, які просто стояли, померзли. Вистачило їм приморозка того самого, що під агроволокном спаслися. Не всі помідори, он, ті, що маленькі. У нас дуже невеликий мороз був, просто приморозок, у повітрі було +1. Оцей ящик стояв під шифером, то не змерз. По пів ящика невеличке прикриття і врятувало помідори. Буду викидати непотрібні, переросли. І місця немає, і помідори перевиросли. Нічого я не змогла зробити. Ми їх в тунель виносили. Що ми їм не робили, а вони росли. Кінець тунеля, а помідорів ще багато. Залишилося 3 метри невисаджених. І вибираю, які самі такі улюблені сорти у покупців. Бо в тому році Дебараона висаджувала, бо я їх люблю. І не продалися. Оце Санька, Волгоградські. Волгоградські не потяглися, їх дуже зручно висаджувати до кінця. Петруша Огородник. Зараз кажуть на помідори гноми. Може, оце вони гноми. Можливо, Петруша Огородник теж гном. Я трішки прикупила собі, сходять, зійшли. Буду висаджувати. Дебарао. Оце може Дебарао і так триматися. Чи де ящик стояв, за всіма доглядала однаково. Стояли вони у великій теплиці. Поливали теж і монофосфатом калію для стримання, витягування. Але коли була така спека, то нічого не допомогло, повитягувалися. Це волгоградські, поправляться. У мене є вибір, зараз вибрала в кінці волгоградські посадити, і врожайні, і розсада не переросла. Буває, що з ящиків оббираю по краях, а це середина залишила. Середина піднялася шапкою, чи густувато, чи жаркувато було. Є з чого вибрати, і он ще стільки.
Була велика спека, винесли баклажани в тунель, а тут можна було посадити 3-5 ящиків помідорів, тому і зайві вийшли. На приморозки прикривали, один раз обробляли їх актарою, бо хтось їх покусав. Пізню капусту обробляли, бо напала блоха. Оце Геліос. Чорний. Він і в дитинстві такий був. Ножка чорна. Так само не вліз перець у теплицю, висадили сюди. Теж помідорів 2-3 ящики б можна було вмістити. То висадила помідори від підписників. Пронумерувала, не знаю де які. Видно, що це, мабуть, жовті, десь тут чері якісь. Не було часу виписувати назви, потім будемо розбиратися. Два рази Рома були, ось випікірувала їх, цілий ящик і для продажі посадила. Далі будемо поливати. Ми поливаємо чистою водою. Якщо треба, що розсада потрапила на холод, то можна полити добривами. Але зазвичай весняного тепла вистачає, щоб помідори були зелені, гарні. Це помідори, які перші висаджувала. Треба поливати. 2 дні закриті стояли, холодно, вітер був. Тепер треба полити. Бур'ян поліз. Сухо. Зараз всіх поллємо. Треба поливати зранку, щоб до ночі помідори висохли, бо як накрити їх мокрими, то можуть стати жовтими в крапочку. Якась хвороба тоді на них нападає. Датчик вимірювання дуже допомагає вночі спостерігати, не ходить, не дивитися, а просто подивитися на метеостанцію і знаємо, скільки тут градусів. Цю ніч було плюс 4. На ніч закриваємо другу плівку, давно ми не закривали її. Подвійну. Кіт їсти хоче. Покажи свою наглу морду. Покажи, кіт голодний. Отак. Все, полегшало тобі? Ні, не полегшало. Зовсім не полегшало. Їсти хочеш, щас підемо.